І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Генералісімус на Chi-To S P, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас японська протитанкова самохідна артилерійська установка сьомого рівня. Чудово, я, до речі, пам'ятаю, коли гілка японських П Т з'явилася, то один із перших боїв реплехів підписників саме на Chi-To S P був надісланий е, гравцю U A, і гравець U A його записав, і, по-моєму, я навіть пам'ятаю, е, отже, в мене з пам'яттю все чудово, так? <laughs> Навіть пам'ятаю, це було давно, що бій був на карті Мурованка. І він від позішн нахлопушував, ну так, просто там нереально всіх понахлопушував. <laughs> Отже, я був вражений. Я пам'ятаю, що восьмого рівня вже є броніще в цих ПТ. Е, ну, а е, найбільше мені запам'яталося по цій гілці, це вже на Хорі три, так, це е, десятого рівня, що він хоч і не такий, його там порівнюють там з Я, ну, порівнювали з Ягою, хоча не дуже схожий, тому що, ну, зовсім не схожий, так скажемо, і по гарматі не схожий, і навіть по своєму силуету він не схожий, по формі і по бронюванню, але він там перехлопушив. Це було на карті, це, це вже я про Хорі розповідаю чудові та цікаві історії. Він там нахлопушив е, на карті Ласвіль, навіть з Ягою була дуель на дуель, він її по КД просто перестріляв. У нас тут бачимо теж КД, просто чудово, ніхто не звертає уваги, бо вони там б'ються з нашими братішами, треба підтримати. Там і артилерія нахлопушує і наших братішів, і артилерія наша повинна зараз туди нахлопушувати, мені здається, щоб не прорвалися суперники, бо один Кромвель, бідолага, залишився, відкличе на допомогу. Ну, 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 все, що змогли, в принципі, все, що зміг наш герой, він зробив. <laughs> Так, тисячу настріляв. Така хаотична там була, бачимо, зарубіжжя хаотичне, але наших перехлопушили, бо все ж таки більшість була там суперників. Ну, а тепер ми будемо їх потихеньку вихлопушувати, тому що, ну, не треба давати сюди проїхати. Тут ще бачимо A M X стоїть тринадцять п'ятдесят сім, буде допомагати. Наша артилерія працює. Не звертає уваги чомусь на нашого героя, чи він, наш герой не світиться, я не зрозумів. Такого ж бути не може. Тут навіть кущика ніде немає. Так? Ну просто від позішн. Відстрілявся, чудово, тисяча вісімсот настріляв. чотири три в нашу користь, два вороги прихлопушено. А M X поперед підсвітить там десь Т п'ятдесят варіант два, е, по центру стояв, ось він вже підсвічений. Ну, а нашому герою, ну, нашому герою є по кому постріляти.
Чудово, давайте подивимося, що у нас тут по гарматі. Згадаємо. У нас е, триста двадцять шкода від пострілу, перезарядка шикарна просто. По КД можна роз-, розвальцьовувати суперників без проблем. І у нас пробиття двісті п'ять. Швидкість снаряда велика для бронебійного снаряда, я вам скажу. Чудово. Ну так, щоб дуже велике пробиття, то воно і не дуже велике, але ми в топі, то в принципі, ну проти сімок граємо, то в принципі нам цього вистачає. Вихлопушуємо третього. Чудово. І нахлопушуємо і вихлопушуємо. Три тисячі вже майже настріляно, три вороги знищено. Там кличе, напевно, ж все-таки кличе на допомогу, але ні, нашому герою не треба змінювати позішн, тут є ще по кому постріляти, ще будуть підставлятися. Якщо ні, то вже потім поїдемо за братішом, братіш вихлопушить там Т п'ятдесят, а ми поїдемо, буде, е, наш братіш підсвічувати імбополочку, ну це в мене вже такий план на бій, і проїдемося вже і по тилам суперника. Поїхали, відступає Т п'ятдесят. Братіш кликав, кликав на допомогу, нарешті, нарешті докликався. <laughs> У нас М шість, я так розумію, там на базі він АФКшний стоїть, отже. Ну, все одно ми, все одно наша команда пере, перемагає, і навіть перевага у нас по ХП величезна для таких рівнів. Для, для десяток навіть. А ну, в башню. Чудово. Точність, влучність теж чудово. А я так дивлюся, що у нас, почекайте, це ж основні снаряди бронебійні, є у нас бронебійні поліпшені. І ті, і ті бронебійні, так? Цікаво. двісті сорок чотири, ну, проти, е, наприклад, проти вісімок ще можна, а проти дев'яток це вже складно. Ну, е, так як у нас універсальна П Т, то я думаю, що проти дев'яток вже грати треба дуже обережно на відстані. Ну, в принципі, і тут на відстані відіграв, тому що бронювання, наскільки я пам'ятаю, ще те задоволення, а вже там, по-моєму, вісімки є бронювання. Теж на вісімці показували бої, дуже крутезно. Така цікава, я вам скажу, гілка, мені сподобалася. Я її теж хотів прокачати. <clears throat> Там ще яка перевага вже вищих рівнів, там дуже велике пробиття основним снарядом. Оце перевага. І перевага по КД. Так, поїхали, поїхали за братішом. Братіш все ж таки прислухався до гравця U A і дослухається до гравця U A наш герой. Той, що Генералісімус. Я пам'ятаю, Генералісімус вже неодноразово надсилав реплеї, але це вже було давно, і він в основному надсилав на ПТХах. Останній бій, по-моєму, був не на ПТСі, і він там дуже класно повів за собою. От що мені от запам'яталося. Якщо мені не підводить моя пам'ять, так, то він повів... О, ну це небезпечний суперник. О, о, це було боляче. Почекайте, боляче. Він пробив.
Так, Челленджер пробив і ес пе один С, ес пе один С, так, пробив. А, а танканув від Челленджера два рази танканув. Непогано, на сімсот вже тато. А я розповідаю, що бронювання ще те задоволення. Непогано, в принципі, бронювання. Братіш там е, вирішив помститися за ці підступні постріли, але був теж нахлопушений, ну. Опа, і там вже всі шотні шотні, дев'ять шість по бою. Так, де наші братіші? Їм шостий там по-любому АФКшний. По центру наші проб'ються, поки що не можуть, треба вихлопушити звідси, видно центр. Ось він цей СП. І чопа. Чудово. п'ять ворогів знищено, три чотириста настріляно. <laughs> Чудово. Для генералісімуса це, ну, для генералісімуса це таки, це нормальні результати, так, на сьомому рівні. Я ж е, так не дорозповідав чудові та цікаві історії, що наш герой повів там за собою, і я навіть відео, відео назвав Генералісімус, там щось веде за собою, щось таке, так? <laughs> Ну, в своєму стилі. Тут Генералісімус на піщаній річці обрав японську ПТ-САУ і показує на ній майстер-клас. Ну, по нахлопушуванню і по прихлопушуванню, шенню, так, <laughs> то точно. Воїн, я думаю, буде тут точно достойніший. Втратили ми братіша, до речі, так, нашу ЛТшку. Ну, він, так, він теж агресивно пограв, допоміг, тут дуже чудово допоміг. Виконав свою місію. І прихлопушуємо челенджера. Челенджер нам теж наніс шкоду, і від челенджера ми непогано ще й танканули. А Говіку ми танканули на чотириста двадцять. Отже, тут непогано, так? Ну, видно, я не зовсім е, е, згадав про цей танк, так, е, бо я ж на ньому не грав, просто реплеї дивився. Але я пам'ятаю в основному, що він от нахлопушує чудово. <laughs> От де він там настріляв чудово. І ворогів тут прихлопушує. Так, дванадцять вже дев'ять, ну, що там залишилось? Хумель десь тут стояв біля нас. Так. Носоріг там десь ось він. Ой, дуель на дуель. Танканув? Танканув. <laughs> Він в маску гармати. Тут вели... Все я згадав, тут величезна маска гармати, вона сильно броньована. Точно, оце вона танкує. Вже чотири двісті настріляно. Майже тисячу натанковано, сім ворогів знищено. А я казав шість, буде ще більше. Чи да? Ну, грає Генералісімус, не просто так такий нік собі взяв.
Там лише от ЛТшка проблема. Бачите, ЛТшка в них трьох е, знешкодила. Можуть бути, можуть бути з нею проблеми. Ну, напруженіший момент битви, в принципі, для суперника. <laughs> Можуть бути проблеми, але не, не, я думаю, не, не величезні будуть проблеми. Не дуже такі. Тихомир підсвітився якраз. Восьмий. Восьмий. А я зараз не здивуюся. Опа, і підсвіти. Я зараз не здивуюся, якщо влучить зараз цього СП. СП. Один Сі, один Сі, так? Герман називає. Не хоче на захоплення. Хай чопором стає на захоплення. А ми підстережемо до дев'ятого, прихлопушимо зараз. Т двадцять дев'ять там підсвітить, якщо що. А, він поїхав на нашу базу, він там вистрілив. Все, він вихлопушує там нашого М шість. Шостий, він на ФКшний. Шкода, втратим братіша ФКшного. Ну, можливо, інтернет там в нього щось так, може, вилетів. Ну і давайте підсумуємо. Чудова якісна гра, майстер-клас. Допоміг там братішам. Ну, як міг, допоміг братішам. Потім нам допоміг на ЛТшці братіш. Теж, теж йому дякуємо. Вісім ворогів знищено. чотири тисячі триста настріляно. Тисячу натанковано. Показав на що здатен цей танк, дійсно. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.